І ми досить, досить часто знімаємо питання госпіталізації, тому що, на жаль, є панічні моменти, є моменти, коли людина, ну, хоче краще знаходитись в лікарні, ніж вдома. Тобто ми знімаємо після цього розслідування, я інакше це не називаю, досить багато звернень. І беремо під контроль і лікаря сімейного, і поліклініку, яка займається цими питаннями. Стосовно, то, чому ще не працює ця система? Волонтер цього не робить. Для нього найважливіше питання – любою ціною знайти місце і потім ще опублікувати це десь в соціальних сетях, от які ми молодці. Вони фактично ламають цю систему, не роблячи того, що треба робити.
Так, одну секунду, все.
Це так. І про
Значит, есть проблема, и Комаровский об этом говорил по волонтерах. Мы должны понять, принять и научить волонтеров, в том числе, правильно задавать вопросы и определять так же, как и специалисты, и разговаривать с человеком, насколько нужно или не нужно госпитализировать.